Мої вітання. Honda ZR-V – цілковито нова модель, яка вже офіційно представлена в Україні. І давайте одразу. HR-V була, ви її знаєте. CR-V була, ви її також знаєте. А тут вона між тими двома. В принципі, я все найважливіше вже наче й розповів, виходить. Але ні. Honda – один з небагатьох брендів, які і досі не підпадають під особливий шквал критики в мережі, і докори в бік її надійності складнувато почути. І це при тому, що принаймні останнім часом в технологічному плані вони вже точно не пасуть задніх. Ви дивитесь національну онлайн-презентацію моделі, яку ми вирішили провести спільно з Honda в Україні. І це означає, що ви сьогодні дізнаєтесь про все найважливіше. Але власної оцінки цьому новому кросоверу я давати не буду. Сьогодні тільки знайомимось. Отже, ZR-V. Для початку треба зрозуміти, хто, де, куди і як, звідки цей форм-фактор і хто конкуренти. Було ж все прозоро. І тут я і сам до останнього часу плутався в цьому, бо у японців так буває, іноді вони знаходяться якось між звичними нам класами. Ну от у Honda. Візьмемо, до прикладу, CR-V. В принципі, це клас Tiguan, який конкурує з Tucson. Але CR-V помітно просторіше за Tucson. А HR-V, наприклад, менший за Tucson і менший за Qashqai, який, в свою чергу, також менший за Tucson, але всередині там простору вже точно не менше, ніж в Нісані. Коротше. База тут 2,66, а довжина 4,57 метрів. Тобто ця модель довша за Tucson, але база коротша за Qashqai. Зрозуміло? Ні. Я вас заплутав, я знаю. Але так з Хондою завжди. У них свій особливий погляд на, здавалося б, звичні речі, свій підхід до, так би мовити, елементарних моментів, своє бачення того, як має бути, і звинувачувати їх в невірності власного підходу до інженерних рішень – справа, яка завжди вас заведе в глухий кут. Але я знайшов спосіб, як вам пояснити, який він, цей ZR-V. Я думаю, ви маєте пам'ятати попереднє п'яте покоління CR-V. Так от, він всього на 2 сантиметри коротший. База, вважайте, така ж, але сприймається він меншим через те, що він вужче і нижче на 6,5 сантиметрів.
Тобто, як би зараз авто не виглядало, в дійсності це повноцінний C-SUV. Просто старша модель CR-V дещо підросла і пішла далі. А от в цьому найпопулярнішому сегменті тепер удар триматиме саме ось цей новенький кросовер.
ZR-V самою Хондою позиціонується як крос-Civic, якщо так можна сказати.
Civic мається на увазі останній, 11-го покоління, який, до речі, скоро має з'явитись в Україні. ZR-V has Civic's DNA, гордо заявляє Honda.
І в цьому, схоже, є сенс. Судячи з усього, останній Civic виявився напрочуд вдалим, про що свідчать чисельні нагороди, отримані цим хетчбеком.
Гібридна версія Civic e:HEV стала і найкращим сімейним середньорозмірним авто 2023 за версією британського видання Parker's, і отримала титул найкращого сімейного автомобіля 2023 року від видання What Car.
Та й Carwow радить Buy It. І це ж я мовчу про чисельні нагороди версії Type R. Так от, ZR-V – це наче Civic, тільки кросовер.
І тут, схоже, дуже може й бути. В основі ми маємо платформу Civic, ми маємо підвіску Civic, тобто позаду тут незалежна багатоважільна схема, і ми маємо гібридну силову установку, як у Civic.
Під капотом тут дволітровий, що очевидно атмосферний двигун, який виступає в ролі генератора для електромотора, який і приводить в рух сам автомобіль. Якщо говорити про ДВЗ, то його характеристики взагалі не важливі, тому що ви їх ніколи не відчуєте на собі. Головне тут електромотор. І він на 184 кінські сили з моментом в 315 ньютон-метрів.
Я зараз умисно не буду вдаватись в подробиці реалізації гібридної силової установки Honda, бо ж ми вже неодноразово її розглядали, і неодноразово я озвучував свою думку з приводу того, що вона дуже ефективна. Підозрюю, тут також.
І враховуючи те, що попередній гібридний CR-V був економічнішим за RAV4, цікаво, як буде тут. Прискорення обіцяють за 7,8, і це вже непогано, але давайте згадаємо, що модель HR-V розганялась швидше паспорту. І от якщо тут все саме так, як здається, то, можливо, ZR-V – це про легкий запал веселого хетчбеку в тілі практичного SUV. Я дуже сподіваюся, Хонді дійсно вдалося зберегти тут ДНК Civic.
Зовні ZR-V схожий одночасно на все, що пересувається нашими дорогами, і тут можна стверджувати хіба одне. Дякую, що все, на що він схожий, сучасне.
Хтось тут побачить навіть нотки Мазератті, хтось згадає про Ford Kuga, хтось буде говорити про Макан, а хтось перекреслить все це своїм класичним «що попало». Але все це розмова про смаки. Ми ж можемо тільки констатувати.
Він дійсно виглядає сучасним. Тут виключно леди, причому попереду вказівники поворотів динамічні.
А подивіться, як цікаво реалізували головне світло. Тобто ось ДХВ, ось ближнє, два сектори запалюються, а дальнє посередині. Ну, як мінімум, незвично, правда?
Як все це тут працює, я розповім вже під час тесту, тому переконайтесь, що ви підписані на наш канал, щоб точно не пропустити.
А ми перейдемо до салону, бо для Honda це завжди було сильною стороною.
І тут нас також зустрічає Civic. Дійсно, салон ZR-V дуже нагадує салон одного з найпопулярніших хетчбеків в світі. Схожі рішення, схожі дизайнерські ходи.
Я так розумію, дещо відрізняється посадка, але тут доволі по-легковому сидиш, скажу я вам. Матеріали, які і якісні, і от на перший погляд все здається доволі практичним.
Honda не відмовилась від класичного блоку клімату і, впевнений, за це їй не раз подякують, або вже подякували 99% оглядачів в Ютубі. Бо ж це правильно, так звичніше і зручніше.
А частина функцій, зрозуміло, тут, в мультимедійці. Звісно, я зараз не буду нічого стверджувати стосовно її роботи, але насправді я її оглядав і вже неодноразово. І в HR-V, і в Jazz, і в Honda E.
Тут вона така ж. Є підтримка бездротового Apple CarPlay, широкі можливості кастомізації під себе, а ще є камера заднього огляду, плюс є ще й парктроніки по колу.
Взагалі, скажу вам так, не схоже, що Honda планувала якось там бравурно заявити, що бренд йде в преміум, подивіться, ми пошили шкірзамом тут і тут, все тепер, як робить, та багато хто так робить. Але дійсно схоже, що вони намагались створити салон таким, щоб було зручно.
Заявляють, що тут безліч місця для всього, щоб нічого не губилось. Я не можу і не буду зараз це підтверджувати чи спростовувати. Скажу тільки, що тут дійсно велика кількість різноманітних ніж і відсіків, це правда. Задній ряд ZR-V пропонує і підлокітник, і дефлектори, а от підігрівів я не знайшов.
Багажник Honda класично невеликий, тут 380 літрів, але функціональний. Підлога не має порогу, а спинки другого ряду при складанні утворюють дійсно рівну площину. Все тому, що подушка сидінь з'їжджає вниз і вперед.
Для кросоверів Honda це своєрідний стандарт, інакше і бути не може. Але мушу зазначити, що Magic Seats тут немає. Magic Seats – це як у HR-V, наприклад, коли ще й подушки піднімаються догори.
Ну і наближаючись до фіналу, Honda вам пропонує вибір з 4 актуальних на сьогодні кольорів без доплати, що, звісно, приємно. Ось вони. І гарантію 3 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу на весь автомобіль, і окремо 5 років або 100 тисяч саме на гібридну силову установку.
Я думаю, загально на цьому все. І зараз ми вже будемо підходити до питання вартості.
Втім, тут є один момент, який необхідно озвучити, як я вважаю.
Отже, ви дивились презентацію нової Honda ZR-V в комплектації Elegance. Elegance у Honda – це не топ і навіть не середня комплектація. Це, наче база. Хоча особисто в мене якось базою ось цю комплектацію язик не повертається називати.
Ну, тому що складно якось уявляється база на Full LED з тими ж динамічними вказівниками поворотів, на 18 легкосплавних дисках, з бездротовим карплеєм і з повним пакетом систем безпеки Honda Sensing, який включає в себе і адаптивний круїз, і попередження зіткнень, і втримування в смузі руху
з роздільним кліматом і таким іншим. До того ж, з сучасною ефективною гібридною силовою установкою. У Honda є комплектації вище, і Sport, і Advance, але вони з'являться колись наступного року.
Ось саме це авто в тому вигляді, як воно є, коштує сьогодні 1 мільйон 689 тисяч 900 гривень.
Це єдина вартість за будь-яку ZR-V, яку ви з часом так чи інакше почнете зустрічати на наших дорогах.
Точніше, їх вже можна зустріти, бо у кожного дилера Honda в Україні є тестові автомобілі. Тож, welcome, запрошуємо на тест.
Honda бренд особливий і не мейнстрімний. Вони ніколи не заявляли, що вони преміум, як, в принципі, ніколи і не грали в бюджетному чи то доступному сегменті. Сама себе Honda трактує як престижний бренд. А престиж, я вам зараз тлумачення зачитаю, це громадська оцінка суспільної вагомості індивіда, практично тісно переплітається з авторитетом, повагою і впливом. Я, знову ж, не наважусь давати оцінку цій думці, але схоже на правду. Ви дивились національну онлайн-презентацію нової Honda ZR-V на каналі InfoCar. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.